У кого є мрії?
У мене.
Всіх є. Ну, закривайте оченята. Один, два, три. Ваші мрії вже починають збуватися. Але треба робити перші кроки.
Єлизавета Олійник приїхала із Червоненської громади. Дівчина говорить, що їй сподобалася лялька-тигр.
Ми приїхали з класом сюди відпочивати і побачили Діда Мороза і вирішили сфотографуватися. Дуже чудова борода і веселий тигр.
Прийшли подивитися на виставу Діда Мороза, і мені дуже понравився його лев і як він ним управляє. Це дуже прикольно.
Миру, щастя і здоров'я загадала на зустрічі із лялькарем житомирянка Катерина Дюжева із донькою.
Ми просто вийшли прогулятися. Сподобалося, що побачили Санта-Клауса, святковий настрій. Свята, все чудово. Я загадала бажання, щоб всі були здорові, всі були щасливі, ну і миру нам усім.
За цей рік лялькар Сергій Соловйов створив вісім нових ляльок. За його словами, головне – це навчитися керувати лялькою.
Такі вистави для малечі, по-перше, в першу чергу, е, дають радість. Ляльки такі авторські, з яких ми, ви вже мене бачили, це теж я створюю, мені допомагає е, дружина і донька їх вдягати, моделювати їм одяг. От. Е, і потім дуже велика робота над тим, як, щоб лялька навчила мене собою е, керувати.
За словами Сергія Соловйова, вуличне мистецтво його надихає.
Коли люди просто проходять по пішохідній вулиці, вони бачать мене, вони бачать таку міні-виставу і е, сприймають це дуже позитивно. Вулицю я ні за що, ні на що не проміняю. Скільки б мені не було років, який би я е, втомлений не був, я все рівно буду виходити на вулицю, тому що це е, такий драйв, який не е, получиш е, на сцені.
Завдання лялькаря, щоб під час міні-вистав дитина отримала відповіді на ті питання, які поставила собі, говорить Сергій Соловйов.
Моя задача як ну, артиста, я не знаю, як Санта-Клауса зараз, от, е, підштовхнути дитину чи людину до відповіді самій собі, чого вона хоче в цьому житті.
Новорічні та різдвяні заходи Сергій Соловйов буде організовувати до восьмого січня дві тисячі двадцять другого року.
Кожен рік я виготовляю ляльку «Символ року». Загадуємо бажання, а бажання здійснюється тільки у сміливих людей, а тому е, той, хто покладе руку в пащу тигру, от в того і здійснюється бажання.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.